Привіт, мої хороші! Сьогоднішнє відео буде про критику і хейт. Мене звати Олександр, я парапсихолог. Чому парапсихолог? Тому що для мене це комфортно і щоб не перераховувати всі дипломи, нумеролог, психолог, арт-терапевт, кармолог і так далі, просто називаються це парапсихолог. Про що я хочу поговорити, це про критику і хейт. Критика і хейт – це негативна реакція, агресія на щось. Сьогоднішнє у мене відео було, і там людина написала такий коментар, може тут от десь причеплю його, що як можна слухати це нявкання, щось такого роду. Ця реакція на типу, людина заходить в YouTube, дивиться відео, і в неї з'являється оцей хейт і бажання це написати. Звідки воно з'являється перше? Перше, це з'являється з того, що людина не сприймає, що в неї є. Все, що ми робимо, говоримо і наші дії, це тільки наше. Ніхто не має зв'язку з тим, що він винуватий, тому що я його вдарив. Ні, ти його вдарив, тому що в тебе є агресія, і ти її не стримав, виплеснув на іншу людину. В тебе є хейт, злість, агресія, і ти виплеснув на іншу людину. От. Людина заходить в YouTube, бачить якесь відео, і вона вирішує, що вона хоче це висказатися із-за того, що в неї є ця емоція на цю людину. Наприклад, от, я невнятно можу говорити. Та, це моя частина, яка у мене є, і я над нею можу працювати. Але інша людина вирішує, що вона може там сказати, як можна слухати цю хуйню, або це нявкання, і так далі. Це не моя проблема, це проблема цієї людини. Тому що в неї визивається агресія на те, що вона не може собі прийняти. У неї, наприклад, стоїть установка, що Потрібно завжди розмовляти правильно, чітко, там, без матів, щоб тебе гарно всі сприймали. Установка, яка може стояти в неї з самого дитинства. Наприклад, мама завжди її сварила за те, що вона невнятно говорить. Або там брат невнятно говорив, і мама на нього за це сварила. І оця установка, вона живе з цією установкою все життя. І вона, звісно, там ходила до логопеда, виправляла свою вимову, старалася зробити все, щоб оця установка нею керувала протягом життя. І хто не влізає в її установку цього життя, той для неї є тригером агресії. Це саме буває і з вагою, і з любими іншими речами. Наприклад, що мама тобі казала, там, не жри багато, бо будеш товстою, для тебе товсті люди будуть тригером для агресії. От. Ти йдеш по вулиці і бачиш повну людину, людину в тілі. І все, для тебе це буде тригером для того, щоб казати: фу, ти повна, чи ти повний. І ця агресія з матами може йти на цю людину. Але це проблема не цієї людини, це її життя, її тіло, моє тіло, моє діло. А проблема тільки твоя, що ти живеш з цією установкою, і хто не входить в ці рамки твоєї закритої голови, ті для тебе стають противниками, з якими ти хочеш боротися. От в цьому і проблема. Я є я, ти є ти, і якщо в мене є установки, які не пропрацьовані, я буду їх дзеркалити на інших людей. Я, як подразник людини, роблю щось, що вона не дозволяє собі, те, що її тригерить. От я собі записав таку фразу. Я, як подразник людини, роблю щось, що вона не дозволяє собі, те, що її тригерить. Від цього виходить і критика. Тому проблема в тому, що хтось тебе бісить, або когось ти не сприймаєш, це тільки твоя. І як з цим боротися, це шукати, в чому в тебе проблема, і це пропрацьовувати.
От доказано, що більшість гомофобів – це латентні геї. Їх бісить те, що там гей-лесбіянка собі дозволяє проявлятися, дозволяє бути собою, секс за своїм же полом, зі своєю статтєю, а він ні. І от в тебе визиває це агресію. І так люба тематика буде у цьому. Тому критика і хейт – це співначало тільки твоєї проблеми. От сьогодні я себе зловив на цьому, дивився подорож Кацуріни. Це такий блог є про їду, де вони були в Полтаві, і він щось їв. І кадр був дуже близький, і на лиці було досить багато зморшок, прищі. І я себе ловлю на думці, що фу, яка некрасива, неприваблива шкіра. А це все знімають на якусь програму. І думаю, стоп, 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 Саша. Це тільки твоє відзеркалення. Ти маніячно ставишся до своєї шкіри, обожнюєш догляд, ходиш до косметологів, і для тебе це гіперсильно важлива тема. І те, що я бачу в когось там прищ, це тільки моя проблема. І якщо б я там взяв і написав, фу, в тебе прищ, це тільки моя проблема, з якою я маю собі щось робити. Від того, що я там би написав, фу, в тебе прищ, як можна це дивитися, якщо це можна знімати, це тільки показник того, що наскільки я не пропрацьований, що мені з цією темою треба звернутися до психолога, а не те, що в людини прищ. І так у всьому, що там, де нас є несприйняття, це треба залізти всередину і там проаналізувати. І не кидатися зі своєю агресією і критикою на інших людей. Звісно, це найпростіший спосіб, що робити, це випльоскувати свій гнів, яд на інших людей, чим йти аналізувати, в чому в мене проблема, чому я так себе веду, чому я так думаю і так далі. Ну, як говорять, що в себе не бачиш колоду, а в когось побачиш маленьку деревину, маленький скалок. От, і в цьому є проблема хейту. В тому, що люди дозволяють собі свій гній розпирскувати де попало. Тому що це в даний час не наказано, це за екрану це легко робити, хоч зараз і люди і в лиця собі дозволяють таке там говорити, тому що це, перше, не наказано, по-друге, вони не хочуть працювати самі з собою, а легше це ходити розпирскувати. Тому перше, чим щось писати, перше проаналізуйте, чому мене визиває ця емоція, що ця емоція хоче сказати, як я покращу тим, що я це напишу. Ну, від того, що ти там мені написала фу, як на це можна дивитися, чи як цю мямлю можна слухати, ти зробила тільки собі погано, тому що ти запустила процес негативу, і ти з цим негативом будеш жити. І от так у цьому все заходить. Що ти сієш, то і маєш. Наразі це таке моє пробне відео на психологічні тематики. Думаю, записувати ще, тому що моя ідея — це працювати над собою, працювати над тематиками, записувати контент для вас, щоб це було цікаво, корисно і повчально. Тому дякую за коментарі, відгуки і за хейт.